Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про те, скільки вже вдалося розмінувати територій правобережжя Херсонщини та скільки ще залишаються необстеженими, які виникають труднощі у роботі з вибухонебезпечними предметами та які об'єкти найбільш складно розміновувати. До ефіру приєднається керівник групи управління розмінуванням у Херсонській області Роман Драч. З вами, як завжди, Анастасія Друсінова. Ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. Отже, хочу запитати вас про те, скільки вже вдалося розмінувати території правобережжя Херсонщини, ну і скільки ще залишаються необстеженими.
Ну, я хочу сказати, що по підсумкам дві тисячі двадцять четвертого року максимальна кількість наших підрозділів від Де Ес Ен Ес, яка була залучена для виконання робіт з розмінування території Херсонської області, складала тридцять чотири розрахунки. І з них одинадцять розрахунків працювали машинами механізованого розмінування і також дванадцять медичних розрахунків для забезпечення робіт піротехніків. Всього було задіяно двісті вісімнадцять <clears throat> чоловік особового складу та сто одна одиниця техніки. За період дві тисячі двадцять четвертого року особовим складом було виконано, здійснено залучень вісім тисяч сімсот. От, також виявлено та знищено п'ятнадцять тисяч, більше п'ятнадцяти тисяч вибухонебезпечних предметів. От, та розміновано дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять три гектара території. Це як сільгосппризначення, так і біля домоволодінь.
Ем, а скільки приблизно знадобиться часу для розмінування територій, які ще не обстежені?
Ну, враховуючи щільність мінування, от, застосування різних засобів мінування, як дистанційних, так і встановлювали в ґрунт різні міни, боєприпаси. За підсумк, ну, не за підсумками, за висновками різних аналітиків, близько ста років нам доведеться очищати наші землі від, від, від тих мін, боєприпасів, всього решта, щоб наше населення могло спокійно, безпечно існувати на цих землях, жити.
Я не очулася, близько ста років.
Так, територія України вважається на даний момент найбільш замінованою, от, Херсонська область в тому числі. І, і враховуючи те, що зараз ми виконуємо роботи по розмінуванню, по очищенню цих сільхозугідь, всього решти, от, но ворог застосовує засоби мінування, от, і ті території, які були нами очищені, от, це вони повторно проводять мінування дистанційно тих територій. От, міни доставляють за допомогою F P V дронів, тобто небезпека є і вона залишається.
Ем, наскільки щільним є е, дистанційне мінування? Тільки з дронів воно відбувається, чи ще іншими засобами?
Дистанційне мінування відбувається так як з дронів, так і засобами <clears throat> реактивних систем залпового вогню. Ці міни, касетні боєприпаси доставляються на наші території і певні ділянки проводиться щільне мінування.
Зрозуміло. Також, знаєте, бачили такі повідомлення, що, що росіяни намагаються ці міни маскувати. Чи можете про це щось розказати?
Ви маєте на увазі маскувати яким чином?
Ну, е, ну, от я бачила фотографії, вони дуже схожі просто на якесь, наприклад, вони зливаються з листям, вони схожі на якісь дивні предмети, які не схожі на якусь там міну пластикову чи металеву.
Так, є такі моменти, що міни намагаються маскувати, от, робляться скиди з дронів, от, в різні, в різних, в різних виробах можна закласти туди міну.
Угу. Зрозуміло. Часто вони так роблять, отакі маскування?
Часто, часто.
Ем, чи збільшилася кількість фахівців з розмінування та техніки за останній рік?
В останньому році, <clears throat> я ж кажу, у нас по Херсонській області працювало всього тридцять чотири розрахунки від Державної служби України з надзвичайних ситуацій. От, на дві тисячі, на даний момент зараз у нас залишилося двадцять розрахунків на зимовий період, із них два механізованого розмінування. От, но з, на двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас заплановано тридцять розрахунків, котрі будуть виконувати роботи з розмінування сільхозугідь, виконання термінових заявок. От, тридцять розрахунків, із них це буде дев'ять розрахунків механізованого розмінування. Також є потреба в залученні підрозділу підводного розмінування. Ми вводимо один розрахунок, який буде займатися розмінуванням акваторії на території Херсонської області. І решта розрахунків будуть піротехнічні розрахунки, які будуть йти по суходолу.
От, но е, у разі е, потреби збільшення е, кількості особового складу е, буде, буде збільшуватись кількість особового складу, техніки, яка залучена буде до розмінування сільгоспугідь, е, об'єктів критичної інфраструктури і домоволодінь.
Таке питання. Якщо не вистачатиме фахівців, зрозуміло, що ну, дуже засмічена, забруднена Україна, як ви вже казали, мінами. Чи можна, можливо, якісь організації долучати, волонтерів, проводити навчання і долучати людей, які не є прямими фахівцями, але, можливо, буде достатньо навчання?
Е, ні. Е, цю роботу виконують е, спеціалізовані підрозділи, це підрозділи Національної поліції, Національної гвардії, Міністерства оборони, Державної служби України з надзвичайних ситуацій. От, е, і в цих підрозділах е, є спеціально навчені фахівці, які проходять постійну підготовку, вдосконалення своїх навичків, тому що ворог застосовує е, нові види озброєння, постійно треба навчати особовий склад для того, щоб не допустити травмування, загибелі особового складу. І такі, як десь брати людей і просто робити якісь групи, які будуть займатися розмінуванням, це не допускається.
Зрозуміло, я просто чому питаю, тому що ми пам'ятаємо, було дуже, на жаль, на жаль, було, було дуже багато випадків, коли фермери самі йшли, розміновували поля е, і травмувалися через вибухи мін, і, можливо, е, було би доцільно, щоб це все ж таки, щоб збільшити і розвантажити е, фахівців, да, можливо, можна було би якісь навчання проводити і допомагати самим фермерам якось із цим е, впоратися, з цією проблемою вирішувати.
Я вам скажу, що да, дійсно, ви правильно сказали, що фермери для того, щоб зайти на свої сільхозугіддя і вирощувати там зернові культури, інші культури, обробляти ці землі, котрі забруднені вибухонебезпечними предметами, мінами, там рештою. От, вони заходили на ці поля, і дуже багато випадків і травмування, і загибелі серед цивільного населення, і підриву техніки. Були дуже-дуже багато таких випадків було. Ну, це заборонено це робити, і це нехтувати цими правилами не, не треба, тому що це до хороших наслідків не призводить. Все є, на все є своя черга, все буде розміновано. Фахівців достатньо, я ж кажу, якщо буде потреба в збільшенні, і буде збільшуватись кількість особового складу.
А які виникають труднощі у роботі з вибухонебезпечними предметами та які саме об'єкти є найбільш складними для розмінування на Херсонщині?
Ну, труднощі в роботі з вибухонебезпечними предметами, я ж кажу, то, що ворог зараз застосовує новітні види озброєння, от, з якими ми там, наприклад, не стикалися, але ми вивчаємо їх, завжди удосконалюємо свої навички для того, щоб безпечно працювати з цими вибухонебезпечними предметами. Труднощі розмінування – це <clears throat> ділянки територій, ті сільгоспугіддя, куди ми заходимо на ці ділянки працювати. В першу чергу треба визначитись, якими засобами було проведено мінування даної ділянки, які небезпеки вона несе в собі. От, проводяться додаткові інструктажі, навчання особового складу перед тим, як виконувати роботи на певних ділянках. От, також нам дуже, дуже допомагають в цій роботі машини механізованого розмінування, от, тому що проведення цих робіт за допомогою машин механізованого розмінування, воно мінімізує ризик загибелі, травмування особового складу. От, і чим більше таких машин у нас буде, тим більше і більше територій ми зможемо очистити, зробити безпечними для використання в сільському господарстві.
Хочу зачитати коментарі від наших глядачів. Дякуємо, що робите таку важку роботу. Слава Україні! Щира подяка хлопцям за їх небезпечну роботу. Також питають про гуманітарне розмінування, але тут дам вам слово, тому що я не дуже розумію, що мається на увазі гуманітарне розмінування. Добре, я попрошу тоді уточнити, що маєте на увазі під гуманітарним?
Ви, ви мені? Під гуманітарним розмінуванням розуміється комплекс заходів, от, спрямований на очищення земель, угідь. Це починаючи з роботи з населенням, проведення нетехнічного обстеження територій для визначення найбільш небезпечних територій, блокування їх або виключення, проведення технічного обстеження і безпосередньо розмінування територій за допомогою саперів, за допомогою машин механізованого розмінування. От.
Е, Що важливо тоді знати нам, цивільним людям, особливо тим, хто проживають у зоні, де велися активні воєнні дії, про от небезпеку мін?
Ну, постійно, наприклад, нашою Державною службою України з надзвичайних ситуацій проводяться роботи і комплекс, можна сказати, робіт і заходів для того, щоб мінімізувати травмування, загибель серед цивільного населення, так у зв'язку з тим, що вони не ознайомлені з тим, що може їх, ну, які небезпеки вони можуть зустрічати на своїх територіях. Постійно проводяться інформування по радіо, телебаченню, листівки, все решта розповсюджується, щоб максимально забезпечити безпеку населення при існуванні на цих територіях. Ну, саме головне – це не нехтувати основними правилами. От, якщо там е, території, котрі небезпечні, ми їх огороджуємо, встановлюємо спеціальні мінні знаки. От, е, не треба нехтувати правилами, не треба заходити на ці території, якщо ці території небезпечні і вони відмарковані, показано, що там є міни, ні в, ні в якому разі туди не заходити, ні до чого доброго це не приведе. При виявленні будь-яких там підозрілих предметів, боєприпасів, мін, всього решти, одразу ж повідомляти місцеві органи виконавчої влади, от, Національну поліцію, Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Подається заявка, відразу буде відреаговано, буде направлений розрахунок, який знищить даний боєприпас і відхилить небезпеку.
Чи зменшилася кількість постраждалих цивільних людей від підриву на мінах за останній рік?
Ну, кількість, да, кількість зменшилась, тому що, я ж кажу, в минулому році і в попередніх роках було проведено підрозділами як і Національної поліції, і Державної служби України, і всіма підрозділами було проведено дуже велику роботу по розмінуванню, в першу чергу, об'єктів критичної інфраструктури, для того, щоб можна було запустити там воду, газ, провести людям світло. Потім проводилося розмінування домоволодінь і прилеглої території до цих домоволодінь, для того, щоб люди змогли зайти і проживати на своїх домівках безпечно. Зараз в пріоритеті вже у нас розмінування сільгоспугідь для того, щоб могли займатися сільським господарством, вирощувати культури і обробляти землі свої.
Чи відомо взагалі, от скільки постраждало за рік людей саме от від підриву на мінах?
Ну, на жаль, у мене такої статистики немає, я не можу вам.
Але загальна тенденція йде до того, що кількість жертв зменшується, правильно розумію?
Зменшується, зменшується в зв'язку з тим, що більше, більше площі ми розміновуємо, великий дуже вплив має проведена робота по безпеці поводження з вибухонебезпечними предметами населення. Ця робота безперервна, вона проводиться постійно і буде проводитися. Це мінімізує травмування, загибель серед місцевого населення.
Отже, пане Романе, дякую за розмову і за те, що відповідали на питання. Бережіть себе, всього найкращого і до нових зустрічей.
Дякую. До побачення.
Е, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Е, зараз ви бачите на екрані, де на нас підписуватися. Е, ну і звісно, що ми продовжуємо створювати історії людей, аналітику, розслідування, відеоматеріали, що допомагають жителям Херсонщини боротися і перемагати. Віримо у перемогу і разом ми відбудуємо наш край, створимо нове майбутнє. Допоможіть нам в цьому, приєднайтесь до спільноти і творитимемо зміни разом. Посилання на сторінку підтримки в описі по цим відео ви можете знайти та перейти, щоб допомогти моїм колегам і виданню «Вгору». Ну і звісно, що нагадую про е, можливість отримати безоплатну консультацію е, від фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Е, номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Також дякую всім, що сьогодні завітали до нашого ефіру. Бережіть себе, обов'язково дізнавайтеся інформацію щодо поводження з небезпечними предметами і повідомляйте про це спеціалістів, звертайтеся до Де Ес Ен Ес. Дякую, що були сьогодні з нами. Бажаю всім гарних вихідних і до зустрічі вже наступного тижня.